Вправа 862. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х в квадраті плюс 2xy плюс y в квадраті мінус 25. Ну що ж, згрупуємо тоді як х у квадраті плюс 2xy плюс y у квадраті, а потім віднімемо 25. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу, а це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде х плюс y до квадрату. Відняти 25 запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали різницю квадратів двох виразів, а їх можна записати як добуток різниці цих виразів. То ми пишемо х плюс y мінус 5 на їхню суму, на х плюс y плюс 5. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед дужками, у дужках у нас знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком, то вийде х плюс y мінус 5, що множиться. У других дужках так само х плюс y плюс 5. Є. Переходимо до другого завдання. M у квадраті мінус а у квадраті плюс 2ab мінус b у квадраті. Ну що ж, запишемо тоді як m у квадраті, а потім винесемо мінус за дужки, і в дужках тоді у нас залишиться, буде не мінус а у квадраті, а а у квадраті, не плюс 2ab, а мінус 2ab, не мінус b у квадраті, а плюс b у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, вийде m у квадраті мінус. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це квадрат різниці цих виразів, тобто ми запишемо як а мінус b до квадрату. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів m відняти а мінус b на їхню суму, на m додати а мінус b. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в дужках. Отже, в перших дужках у нас m, потім знак мінус, то буде не а, а мінус а, буде не мінус b, а плюс b. Що множиться? У других дужках m, перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком плюс а і мінус b. Є. Переходимо до третього завдання. M у квадраті мінус а у квадраті мінус 8m плюс 16. Згрупуємо тоді як m у квадраті мінус 8m і плюс 16, і тоді відняти а в квадраті. І це дорівнює. Вираз у перших дужках запишемо трохи в іншому вигляді. Отже, m у квадраті мінус 8m запишемо як 2, що множиться на m і множиться на 4, а 16 запишемо як 4 у квадраті. І мінус залишається а у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося. У дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо як m мінус 4 до квадрату і залишається відняти а в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто m мінус 4 відняти а на їхню суму, на m мінус 4 плюс а. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках розкриваємо дужки, перед дужками у нас знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком, було m-4, так і залишиться m-4, то залишиться мінус а, що множиться. І перед другими дужками так само записуємо без змін m-4 плюс а. Є. Переходимо до четвертого завдання. M у квадраті мінус b у квадраті мінус 8b мінус 16. Запишемо як m у квадраті, потім мінус винесемо за дужки, то у нас залишиться не мінус b у квадраті, а b у квадраті, не мінус 8b, а плюс 8b, не мінус 16, а плюс 16. І це дорівнює m у квадраті мінус, у дужках запишемо вираз трохи в іншому вигляді, b у квадраті, потім додати 8b запишемо як 2, що множиться на b і множиться на 4, і додати, а 16 запишемо як 4 в квадраті. І це дорівнює. Отже, це можна записати як m у квадраті мінус. У дужках у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде b додати 4 у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали різницю квадратів двох виразів, а це можна записати як добуток різниці цих виразів m відняти b плюс 4 на їхню суму, на m додати b плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. У перших дужках у нас m буде, потім мінус, то міняємо знак доданків на протилежний, буде не b, а мінус b, не плюс 4, а мінус 4. Тоді буде m у дужках, перед дужками другими у нас знак плюс, то так і записуємо плюс b і плюс 4. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Ну що ж, розкладіть на множники. В першому завданні записуємо x плюс y мінус 5, що множиться на x плюс y плюс 5. У другому завданні записуємо m мінус a плюс b на m плюс a мінус b. Є. В третьому завданні записуємо m мінус 4 мінус a, що множиться на m мінус 4 плюс a. І в четвертому завданні записуємо m мінус b мінус 4 на m плюс b плюс 4. Є.